Вітаю, красуня! Признайтесь, скільки разів ви з жахом висмикували з голови ту саму першу сиву волосинку? Досить! Час розвіяти ці застарілі байки. Сивина – це не вирок, а лише ще одна грань вашої неповторної краси. І ми це доведемо. Міф перший. Сивина – це ознака старіння. Нісенітниця. Сивина може з'являтись в будь-якому віці. У когось у 20 років, у когось у 50. Все це генетика. Тож, якщо ви побачили срібну ниточку, можливо, ви просто виграли в генетичну лотерею і отримали свій срібний джекпот раніше за інших. Міф другий. Сивина з'являється від стресу. Частково це правда, і стрес дійсно може прискорити виснаження клітин, що виробляють пігмент. Проте сивина – це скоріше накопичувальний ефект від вашого бурхливого та насиченого життя. Тож, якщо помітили сивину, просто скажіть: моє волосся тепер знає всі мої історії життя. Міф третій. Якщо висмикувати сиву волосину, на її місці виросте 10. Ох, цей страшний міф, що передається з покоління в покоління. Видихаємо з полегшенням. Це неправда. Висмикуючи одну сиву волосину, ви не спровокуєте навалу. Просто на її місці виросте нова сива волосина. Міф четвертий. Сиве волосся жорстке і неслухняне. Так, сиве волосся дійсно, дійсно може мати іншу текстуру. Воно може бути більш сухим або пухнастим. Але це не привід відчайдушно боротися з ним. Це просто означає, що йому потрібен особливий догляд. Міф п'ятий. Сиве волосся – це некрасиво. Абсолютна брехня. Сивина може бути неймовірно стильною та елегантною. Подивіться на зірок, які гордо демонструють свою срібну гриву. Вони доводять, що сивина – це недолік, це не недолік, а унікальна особливість, яка додає шарму та впевненості. Головне – це ваше ставлення. На замітку, приймати свою сивину – це частина вас, вашої історії та унікальності. Доглядайте за своїм волоссям, бо правильний догляд зробить вашу сивину блискучою і здоровою.
Також експериментуйте зі стилем. Сиве волосся чудово виглядає як в елегантних зачісках, так і в розпущених недбалих локонах. Тож, дівчата, наступного разу, коли ви побачите сиву волосинку, не панікуйте. Посміхніться їй, адже вона ще одне свідчення вашого досвіду, мудрості та чарівності. Які ще міфи про сивину ви чули? Поділіться своїми думками у коментарях. З вами була Ліщук Ніколь.